Нам потрібно зробити трансцендентне служіння, це прибрати вівтарній і помити посуд. Якщо є бажаючі приєднатися до того служіння, будь ласка, підніміть руку. Дякую вам. Трошки дві матаджі, мабуть, не справляться з таким. Бачите, яка вівтарна у нас, майже 100 квадратних метрів тільки дерев'яної підлоги. Тому потрібна ще, мабуть, чоловіча якась сила і бажання. Я теж підніму руку. Харі Крішна. Добре. Якщо в когось виникне бажання після прасаду, вдячність нашим відданим, які прикладають зусилля, готують прасад, можливо, ще хтось приєднається до цього трансцендентного служіння. І хочу нагадати, що коли ми миємо підлогу в храмі, Господь чистить наше серце від анартхи. Анартха — це означає ті небажані речі, ті бажання, які нас мучають з життя в життя, які ми накоплювали з життя в життя. Господь їх з легкістю очищає, коли ми просто миємо підлогу в храмі. Тому сам Господь Чайтанья Махапрабху, він організував Гундіча Марджану перед приходом Господа Джаганнатхи в храм Гундіча. Вони вичищали повністю весь храм і зі всіх щілин витягували сміття. І він це порівнював з очищенням власного серця. Насправді, якщо у нас немає бажання служити Господу, це означає, що у нас минулі вчинки, минулі гріхи, вони тримають нас від цього. Але по милості Господа Чайтаньї Махапрабху ми отримуємо здатність повторювати святе ім'я і служити. Тому, згадуючи про його ігри і задіюючи себе в такому служінні, ми можемо отримати милість і отримати подальше духовне просунення в нашому житті. У нас сьогодні чудова команда приготування прасаду. Я там на кухні бачив дуже багато відданих, я буду пробувати згадати їх всіх. Це у нас там була матаджі Наталя Хом'як, вона там стоїть. Матаджі Наталя Хом'як надзвичайно віддана, вона займається багато чим, і пуджею, в неї дуже величезне бажання служити. Вона займається бухгалтерією, пуджею, вівтарем, прикрашає, наводить красу в храмі і також сьогодні готувала прасад. Також Матаджі Шініта Прія і чоловік Сергій Прабху. Вони є тут?
Джай.
Та, о, я не бачу. Вибачте, вони так готували прасад. Хто у вас ще був в команді?
А? Матаджі Катя. Хто ще? Даніель Прабу, який зараз живе в храмі, ось він сидить в окулярах, скромно. Дякуючи цим відданим, ми сьогодні можемо вкушати прасад. Я впевнений, що він буде дуже смачний, приготовлений з любов'ю. Давайте подякуємо цим відданим за те, що вони приготували для Господа і для нас. Харібол! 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 Сьогодні я був вражений одною такою подією, коли приїхав в храм сьогодні, я трошки запізнився, я піднявся наверх і побачив, як Гопа Кумар Прабу. Де Гопа Кумар Прабу? А? Да, він займається з дітьми. Тобто віддані, які приводять своїх дітей до храму, ці діти, вони справді розвивають свідомість Крішни, тому що я бачив, як Гопа Кумар Прабу підготувався, він показував різні зображення дітям і розповідав про корів, про биків, про їхню роль в нашому житті, про те, як Крішна, він дбає за всіх людей, тобто давав свідомості Крішни. І саме дивне було, що діти сиділи, не відриваючись, слухали його. Це дивовижна річ, наскільки він вміє займати увагу дітей, даючи їм свідомість Крішни. І Матаджі Нікунджарані, вона, його дружина, вони дуже добре справляються з тим, що дають свідомість Крішни нашим дітям, поки ми самі отримуємо її тут, в вівтарні. Тому давайте подякуємо цій сімейній парі за те служіння, яке вони виконують. Харібол!
Харібол!
Харібол! Харібол! Також у нас є така віддана Матаджі Юлія. Як ви думаєте, де вона? Вона далі знаходиться в магазині. Уявіть собі, ми вже думаємо купити великий такий динамік, можливо, ось цю колонку ми поставили в магазин, щоб їй теж вдавалося б слухати лекції, тому що це не насправді така робота для Крішни, ніби це пов'язано з товаром, але це дуже багато зусиль, і вона насправді на недільний фестиваль остання, хто покидає храм, коли вона все підрахує, підіб'є. Звичайно, добре би було, якби хтось погодився допомагати їй, вона справляється зараз, дякуючи милості Крішни. Але якщо б зголосився хтось на регулярній основі допомагати в магазині, це було б дуже добре. Але дякуючи її зусиллям, ми отримуємо продукцію, яка нам щодня допомагає, атрибутику і все решта. Я хотів би, щоб ми всі подякували Матаджі Юлії за її служіння. Харібол! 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 Харібол!
Так, також ви бачите, я навіть не знаю, кому дякувати, що в тому магазині появляються прекрасні солодощі. Я знаю точно, що Ямуна Вілас Прабху і команда, в яку також входить Матаджі Юля, вони готують самоси і привозять сюди. І ми маємо.